Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі двісті сімдесятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони триста двадцять шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири, і ми вмикаємо лототрон. сорок два, вісім, двадцять сім, тринадцять, одинадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят один, п'ятдесят два, шістдесят чотири, сімдесят три, шістдесят сім, тридцять, тридцять сім, двадцять три, п'ятнадцять, п'ятдесят вісім, тридцять один, шість, шістнадцять, шістдесят два, двадцять вісім, двадцять шість, сімдесят дев'ять, одинадцять, тридцять п'ять, три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч п'ятдесят п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу.
сім, вісім, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, вісім, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!